Одинадцятикласники, вчителі, батьки, гості. Вітаю вас усіх на першовересневій лінійці. Але наше свято не може відбутися, якщо ми не запросимо на лінійку наших першокласників. Отож, на урочисту лінійку з нагоди першого вересня запрошую наших першокласників. Перший А клас, класний керівник Костирко Олесю.
Софія. Швиденько.
Запрошуємо перший Б клас, класний керівник Оксана Костирка.
Школу ми прийшли, як додому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає.
Запрошуємо перший В клас, класний керівник Світлана Сухай.
Ми йдемо в перший клас, перший наші вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому.
Урочисту лінійку з нагоди першого вересня оголошую відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, гості, щиро вітаю всіх вас із традиційним вересневим святом першого дзвоника, Днем знань, який відкриває світ пізнання та сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації. Це свято насамперед для тих, хто вперше в житті переступає поріг Бібрського ліцею, тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками, тих, хто, хто щоденно віддає їм свої знання та тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України та до людини як найбільшої цінності. На жаль, в дві тисячі двадцять другому році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Але незважаючи на те, що йде війна, навіть у складних умовах діти ростуть та розвиваються. Одні йдуть перший раз у перший клас. Для інших це буде завершальний шкільний рік навчання. А хтось просто трохи подорослішав і перейшов із класу до класу. Дорогі першокласники, нехай зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими. Досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. Сподіваюся, що ви будете сумлінними і розумними учнями. Батькам першокласників бажаю великої любові і великого терпіння на шкільному шляху довжиною дванадцять років, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з вчителями, здоров'я, щастя і добробуту в ваших родинах. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки – життя. Переконана, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою успіху у дорослому житті. А вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від України та батьків за вашу самовіддану працю. Не можу не згадати наших захисниць і захисників, адже саме від них залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Дякуємо вам за мирне небо. Отож, розпочинаємо сьогодні відлік нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченими значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим, неповторним, принесе здоров'я, а головне – мир і перемогу, добробут і спокій на нашій землі. Святом усіх, з Днем знань, з початком нового навчального року, мирного неба та успішного навчання. Все буде Україна! Слава Україні! У нас зараз мир, але тривають бої за нашу державу з агресором. І я хочу, щоб ми зараз всі з вами вшанували Хвилиною мовчання за загиблих героїв України, що віддали своє життя за мирне небо над головою, за нашу з вами свободу та незалежність, за загиблих дітей та мирне цивільне населення внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. Хочу також ще принагідно сказати про те, що сьогодні і упродовж тижня проходитиме благодійна акція «Діти Бібреччини за мир». Можливо, ви бачили, у холі нашого закладу стоїть скринька. Тому закликаю дітей, батьків, вчителів відмовитися сьогодні від квітів до Дня знань, а благодійні кошти передати на потреби Збройних сил України. І для тих, хто хоче, оця скринька стоїть у фоє, тому ми будемо раді, коли ви дасте якісь кошти на Збройні Сили України. Бо саме завдяки їм ми тут сьогодні стоїмо на лінійці. До вітального слова запрошую наших отців, щоб вони нас поблагословили на щасливий, мирний і успішний навчальний рік. І з молитвою ми його розпочали.
Слава Ісусу Христу! Перш ніж ми помолимося, бо бачимо, є речі, які, без яких людина не може жити.